І всім привітон, з вами Dimon Norton.
І Аліна Новкін.
І сьогодні ми будемо грати у G T A San Andreas Survival. Як ви пам'ятаєте, першу серію у мене вилетіло. Тому що я під'їхав до моста з маньяком і там вилетіло. А сьогодні ми будемо брати альтернативний спосіб е, спасіння. Ми поїдемо на Лос, е, на Лас Вентурас, з Лас Вентураса на Лас Бруджас і звідти вже на сам Лос-Сантос. Буде трошки важко. Чуть-чуть. Але ми справимося. Так, я тут всіх помочу, бо може я, але ні. Давайте зразу пряму наводку йдемо на автошколу, там є машина. Давай, сідоджі. Нікого не будемо вбивати. Нас не будуть вбивати, якщо ми не будемо вбивати. Так, он цей пацан. Він нас не буде палити, якщо ми не будемо його палити. Так, ми забираємо ось цю тачку. До речі... Що такий чувак? До речі, я добавив, я скачав такий мод вчора. Що у машині є, ну, бензина. Як бачимо, ось там знизу бензина. О, ні, аномалія! Так, аномалія пропадай. Киш аномалія. Аномалія киш, я сказав. Ну давай, давай, форсуй, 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 треба виїхати звідси. О, ні. Вона не випускає нас.
Киса аномалія. І
Треба відсунути, можливо, машину.
м,
Так, тихо, Цезар. Не падай. Духом. Не, давай, залізай. Все. О, ні, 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 ні. Все, по... Стоп, стоп.
Ой, аномалія.
Тихо. Все, звелися. Так, як бачимо, у мене, у мене є ось там знизу коло карти є індикатор. Якщо індикатор дойде до, до заправки, то, то треба буде їхати на заправку, бо там, там бачите знак бензоколонки. Якщо ця бензоколонка стане червоною, то тоді треба буде їхати. Так, що це за тачка? Давайте на цій. Вона швидша. Думаю,
І, кру... і крута.
думаю, вона дуже багато бензину. А ні, має нормально бензину, можна їхати. Вона... О, ні! Її ковбасить від аномалії просто.
І
Давай, падай. Цезар, що ти скажеш?
Що ти скажеш? Ні, він, ніч...
Нічого.
він без коментарів.
Так.
Ну, давай. О, ні, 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 ні.
Ой.
Ні, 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 ні.
Ой. Ти що там там?
Вилізай!
Ой.
Вилізай! Тікай! Так, ти поранений? Ні, не поранений. Так, о, ні. А, це паркур. Так, давайте сядемо все ж таки на неї, хоча вона... І... Стоп. Чому ти не йдеш? Пішли. Сідай. Так, все, сідаємо. Він не має... О, все, він сів в машину. Ні!
Ой.
Аномалії сьогодні бушують дуже. В машину підкидаю в небо і просто... Зробимо вигляд, що цього не було.
Так.
Так, все, поїхали. У мене... Ні, не через ліс. Поїхали. А там, по-моєму, є машина гарна.
Угу.
Бронебойна вона там. Там бронебойна машина стоїть. Але, по-моєму, її треба буде відбити у бандитів.
Так.
По-моєму, по-моєму, по-твоєму, по-моєму. Так, ідемо шукати. Якщо вона тут дійсно є, то значить... В мене гарна пам'ять, якщо її...
По-моєму, по-моєму, немає.
Нема її! Ні, її нема, але завжди так стоїть.
Нема.
Зазвичай. Ну що ж, значить ми їдемо на... Так. Щоб доїхати до точки спасіння, то їдемо... Давайте сюди. Ця бензоколонка нас і має спасти. Там ми і заправимо, якщо... Але ні, давайте, значить, заправимося зараз. Тут є по дорозі гарна заправка. Там ми заправимося і з повним бак... І з повним баком ми поїдемо на точку спасіння. Звісно ж, було б ще ліпше, якби ми знайшли якісь медикаменти або ще щось таке. Бо ХП буде віднімати само позараді... І... Зато... Ну, ніби ХП буде віднімати, бо радіація у місті дуже велика. Вау! А тут часом нема людей. Якби було, я би пограбував.
Напевно, що немає.
Так, треба провірити. Пішли провіримо.
Напевно, що немає.
Так. Де мій дегел? Дегел. <laughs> Desert Eagle. Так. Ця тачка, по-моєму, заправлена на сто.
Немає. Чи ні?
Ні, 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 зараз підкину. Ні, нормально. Давай.
Аномалія.
Головне, дивіться, якщо у вас аномалія, так... Якщо у вас є аномалія, то якщо вона вже схопила вашу тачку, то починайте ходити, у, у, починайте рулем крутити вліво і вправо і давати газу. Це має спрацювати.
Але ось чому... Вау!
Ой.
Ні! Така класна тачка!
Ой. Ой, ні.
О, ні.
Вилізай.
Знову і знову. Чекай! Ти...
Ні.
Оу, чи не мало хп. Ну так, середньо. А може ця бронірована маш... броньована машина? Ні, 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 ні. Все! Броньована працює, але як мені тепер звідси вилізти?
Не знаю.
Прокляття якесь. Нігде нема нормальної машини. Не довіряйте машинам. Це антиреклама всіх заправок. <laughs> Лише ця во старенька півнята машина допоможе вам.
Вона зараз взагалі.
Де Цезарь?
Цезар.
Цезарь? Алло?
<laughs>
Де ти є?
Не знаю.
Ти де, чувак? А, та, о, ти от тут.
Он де.
Та під... Логіка ботів G T A.
Він не може підлізти вообще.
Давай, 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 сунься, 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 все, пішли. Давай! Залізай, я тобі...
<laughs> Він не годен.
Сідай же, лиш не будь такий тупий, Цезар. От та тут сходи же є. Логіка G T A.
<laughs> Чи він не піде по сходах, то не знаю.
Чувак, давай я тебе позбудуся. Але ні. Давай ні. Давай біжи за мною, коротше. Ти даун? Ну! Що це за така серія ідіотів? Пішов. За мною.
Пішов.
Оце таке, розумію, дисципліна. Стрельнув йому раз у ногу, він уже пішов. <gasps> Територію захапали.
Ну, чому?
Сюди. Давай, go, go, go.
Давай.
Давай до нашої тачки. Ти, ти такий тупий.
Він дурний.
Давай. Я вже придумав назву для цього відео. <laughs> Так, сідай. Ох, зараз буде кон... Як зараз буде контузити нашу тачку? Ні? Народ, я придумав, як позбутися від аномалії. Якщо злізає в вашу тачку друга людина, то ви просто давайте взад. І аномалія вас відпустить. Так, то що ж, поїхали на заправку.
Нам би зараз дуже... О, якраз! Бензоколонка. Ось і вона.
Скоро у нас не буде бензину.
Все, заправ... О, заправляється.
Ага.
Я почула такий звук так бжім, бжім. Давайте ще по, е, поремонтуємо нашу тачку.
Угу.
Е, бо її поремонтують і покрашуть. Так, новий мотор. Там ще якась діч. Так, все. Це таки я зробив малі втрати, але це байк. Во, як покрасили. Ще класно.
Класно.
Так, поїхали на міст Гант. І з того моста зразу поїдемо туди, на точку спасіння.
Угу. Угу.
Я би ще з собою взяв е, свого дружбана із Лос-Сантоса, але туди дуже тяжко добратися.
Так.
Так, ми таки їдемо під сто тридцять, напевно. Такі, е,